Вітаю, друзі! Військовий і воєнний. Сьогодні про ці два слова пароніми. Можливо, розмова про значення цих лексем не була б такою нагальною, якби не війна. Так, нині в умовах жахливої агресії Московії проти України маємо тримати всі фронти, і мовний фронт, зокрема. Адже помилятися не маємо права. Ніде. Та поки що, на жаль, замість військкома і військкомату часто маємо воєнкома і воєнкомат, як і замість воєнного стану стан військовий. Тож розмежуємо ці поняття. Військовий – це той, що стосується війська. Військовий оркестр, військовий радник. Прийнятий, установлений у війську, в армії. Військове правило велить йому дозорцеві в разі опору навіть зброю вживати. Також військовим, а не воєнним, називають військовослужбовця. Поруч з генералом стояв ще якийсь військовий. І все те, що властиве військовослужбовцю. Військовий обов'язок, військовий квиток. Ось він, полковник, поздоровляє Надю таким певним голосом, з таким штучним військовим поклоном. Слово ж «воєнний» має значення той, що стосується війни, пов'язаний з нею. Організатори агресивної війни змушені будуть припинити воєнні операції проти мирної країни. До речі, операція може бути не лише воєнна, тобто така, що здійснюється у період війни, а й військова, та, що проводиться військом. Паралельне вживання слів «військовий» і «воєнний» можливе також із такими словами: блок, союз, суд, трибунал, диктатура, історія тощо. На що звернув вашу увагу ще, друзі? На те, що перше поняття «військовий» не має часового виміру. Військо має бути у кожній країні і вчора, і сьогодні, і завтра. Друге поняття «воєнний» навпаки, має часові ознаки, часове обмеження. Війна – це збройна боротьба, пов'язана із розв'язанням суперечностей між державами, народами, класами, що відбувається у формі бойових дій між їхніми збройними силами.
І історією людства вже доведено, що незалежно від того, наскільки вона є жорстокою, агресивною, вона все одно закінчується, хай і на її сто першому році, або на сто якомусь. Поговоримо і про особливий правовий режим, що вводиться в країнах або в окремих регіонах у разі збройної агресії чи загрози нападу з боку інших країн. Він у новинах то військовий, то воєнний. Запам'ятаймо, друзі, такий особливий правовий режим називається воєнний стан. Закон України про правовий режим воєнного стану. А орган місцевого військового управління, що веде військово-мобілізаційну та обліково-призовну роботу, має назву військовий комісаріат або військкомат з військовим комісаром або військкомом на чолі. Тож не плутаймо ці поняття. Як ніхто інший, ми сьогодні розуміємо, що інформація – це зброя. І слово теж влучає. Наснаги нам, друзі, і перемоги. Все буде Україна!